Бажаю здоров'я, шановне панство. Знімальна група військового телебачення працює з аеророзвідниками 117-ї окремої бригади територіальної оборони. Розкажемо вам про данський безпілотний літальний апарат RQ-35 Heidrun, який допомагає знаходити ворожі позиції та техніку.
Це, мабуть, один з найкращих представників такого класу розвідувальників. Тому що він маленький, тихенький, легенький, катапульта не потрібна. Поміщається все, можна сказати, в ящик. Тобто ти його з руки кинув і пішов. Яскравий представник коригувальника, розвідника. Найефективніше він працює від, скажімо так, від 500 до 1000 метрів. Ну, це якщо це розвідка. Якщо це коригування, то можна і 1500 підняти, то, в принципі, не проблема. У нього є автозахват цілі, тобто ти можеш захватити ціль об'єктивом, от, і він буде його вести. І ти просто летиш за ним і наблюдаєш. Можна зафіксуватись на точці, він буде вокруг точки літати. Достаємо сам борт, перевіряємо елементи. Готуємо батарейку сюди. Це руль висоти. Розмах крил біля 2 метрів. Підтверджуємо, що борт зібраний. Далі перевірка поверхонь. От. Крила, руль висоти, хвіст. Все добре. Все, вони відкалібрувались. Далі у нас калібрування камери. Ось вона вийшла. І зараз вона крайні положення свої перевіряє. Так, все, камера відкалібрована.
По погодним умовам вони не найкращі зараз, але потрібно зробити хоча б один виліт і дещо подивитися.
Цю пташку зовуть Жора. От, ім'я позивний, точніше, до нього якось приклеїлось само по собі в ході служби. Спеціально там ніхто не сидів, не придумував для нього позивний. І у нього вже більше 200 вильотів, всі вони успішні і надіємося, що він нам ще прослужить дуже довго.
А є у Жори пара.
<laughs> Так, у Жори є пара, її звуть Оксанка. Вона зараз вдома чекає його.
А вони як? У Жори більше чергувань, ніж у Оксани? Чи вони у них так рівність, скажімо так?
В середньому десь рівність, да, але Жора трішки випереджає, тому що у Оксанки були технічні несправності, які потрібно було усувати, тому Жора трішки вирвався вперед. При кожному виліті ми щось знаходимо. Десь більше, на якомусь виліті більше, на якомусь менше, але в цілому кожного вильоту, кожного разу є успіх. Це і танки, і бензовози, Урали тентовані.
Тривалість польоту даного борта по ТТХ, ну, десь 1,5 години, плюс-мінус. Все залежить від вітер, не вітер, ну, куча факторів. Важить він до 3 кг у зборі. Літає він, ну, до 3,5 тисяч може підійматися. От, швидкість у нього крейсерська 16 метрів на секунду. Не любить сильний вітер. Ну, як сильний вітер, там, до 13-14 метрів на секунду. Ну, це пов'язано з тим, що він сам по собі маленький, і, звісно, і у нього площа крила, і двигун маленький. І тому це якби можна рахувати мінусом, але ж це і плюс. Тому тут треба правильно його використовувати. Оскільки із-за того, що він маленький, легенький, він не шумить, він тихо літає, і його дуже складно почути. Специфіка нашої місцевості така, що тут дуже мало точок для гарного радіогоризонту, щоб можна було працювати. Приходиться часто дуже небезпечно зближатися з кордоном. Є смішна історія. Ми були на перших наших вилітах і заїхали занадто близько. Ми потім зрозуміли, ну, ми свою роботу зробили, звичайно. Ми заїхали і стали на точку, ну, начебто всіх предупредили, сказали, що ми там працюємо, там все вроді погодили. І тут виявляється, що наша мінометка вирішила попрацювати у нас за спиною, метрів 200 від нас, вирішили постріляти. В ответ прийшло по нам пару кабачков прилетіло з тої сторони. Ну так, нічого, нормально. Злетіли, поробили нормально, відпрацювали. Вийшло все гарно, трошки адреналіну.
Я посадив, Сань.
Ага.
Все нормально, я завершив політ, виключив літачок. Дуже проста посадка. Він вимикає двигун або сам, або ти вимикаєш двигун, ну, кнопочку нажимаєш. От. І він просто виключає двигун і тримає себе в горизонті. І на поривах вітру він як листочок на вітру опускається і сідає собі на пузо, так сказати.
Сейчас, секунду.
Їхня артилерія почуває себе дуже, ну, спокійно, скажімо так. Був час, коли сюди приїхали трошки наші Богдани і дівчата. З ними було веселіше, вони трошки їх розогнали. Вони трошечки відсунулись подалі, вони зрозуміли, що ми їх бачимо, ми їх знаходимо. І вони почали працювати обережніше. САУ знаходили, ну, не одну, багато САУ, гіацинти стоять, бачимо ми всі ці цілі, танки. Останній час танків додавалось по нашому сектору. Мотивація дуже проста. У нас сім'ї, діти, у нас нема другого, скажімо так, вибору. Треба захищати комусь. Мій друг на початку війни, Ваня його зовуть, він сказав мені, каже, якщо ж всі вийдуть, хто ж захищати буде землю нашу? Ну, от мені дуже вразили ті його слова, і це був один із факторів, в тому числі, чому я так швидко повернувся і став у стрій.